Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко сто крила, за нею слід співучі пташки. Все жило, усе загомоніло, зелене шум веселої луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і самотна, я думала, весна для всіх настала. Дарунки сі несе вона ясна для мене, тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, Замиготіло листячко зелене. І всі сні хатині, і про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай з ним відгук свій прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було не буде.